Розпаковка номер 2. Що тут нам прийшло? Дуже багато всього. Так, саме перше вдягати. Вау! Які дівчата, дивіться, ще раз кажу, вже 110 раз. Коли я заказую одяг для малої, завжди приходить, ну там з 10 може прийти якась там, ну, реально пластик. То я зразу навіть не відкриваю, пощупала і вам не хочу показувати. Це просто вау! Клас! Це і поліестер. 50%. Яка супер! От, в хаті носити піде. І ось такі штанішки. Ой, боже, <laughs> не буде на неї маленьке. 100, бо, а ні, брешу. 100, 70% котон, 30% поліестер. Жінки, нема грошей? Нема. Резиночка, клас. Вони такі сведрик. Супер. Буде якраз на неї, щоб мені такі речі приходили. 90% котон і 5 еластин. Речі приходили. 90% котон і 5 еластин. Щоб скільки штанів було, це такі ленти, типу великі. Підженемо. До речі, недорого коштує. Це такий, бачите, український, з українським орнаментом. Клас. Мальований, як, знаєте, не просто малюнок, а дуже класний. Дівчата, рекомендую. У мене вже не перший чехол. Такі чехли у нас в Бельгії коштують 10-15 євро. Боже, а що це за ці якісь, типа, знаєте, якщо широке, то так щось собі, ну, тут прибираєш і отак, така, типа, ось так. Надіюся, в пузо не залізе. Дуже, дуже класно, до речі. Якісь самого пуза не потрібно. Не знаю, на що я це купила. Малі, звісно, не одінеш, бо три. А, це ще ось так. Вау, дивіться, прикольні і дуже класні, можу сказати. Там є різні дівчата. У мене Samsung S23 Plus. Супер. Що? Я сама не знаю. Це якісь гудзики. Такі светр, ви не хочете одягати кофту, блузочку і оділи ось таку штуку. До речі, дуже непогано. Я взяла собі ось таку чорну, ось така біленька. Воно хтось її або хтось, певно, вже заказував, повернув, може, назад. Там є різні, всякі, ну, які хочете. Ось так. Я думаю, непогано, коли не хочеш одягати там. Дуже класно. Треба постирати, погладити і буде супер. Так, ще у нас щось тут є. Чому? Всякі, знаєте, що хочете. Бачите, ось такий синенький. Ну, вішалки, боже, я що, здуріла? Тих вішалок треба.